Для чого досліджувати Писання і для чого взагалі мати вічне життя? Саме це сьогодні ми розберемося з цим питанням. Привіт, мене звуть Ірена, це канал Біблія Твоє Спасіння. Дякую, що ти підписуєшся на мене і ставиш вподобайку, а також переглядаєш наступні мої відео. Це дуже корисно для збагачення твоєї душі. Отож, сьогодні будемо розглядати саме це питання, так, тому що дехто, більшість, скажімо так, з людей на цьому світі не розуміють, що таке Біблія, не розуміють, що там взагалі написано, якийсь бред, як дехто каже, так, маразматик, шизофренік написав Біблію і так далі. Але написано в Біблії чітко і ясно, що йдеться боротьба між Богом і сатаною. І хтось, сатана, так, почнімо з того, що сатана хоче заплутати людину настільки, щоб людина просто плюнула і перестала досліджувати Біблію, перестала розуміти, що таке сенс життя, для чого вона живе в цьому світі, чому в цьому світі більше зла і більше люди люблять робити зло, чим добро. Отож, взагалі, давайте відкриємо Біблію, що нам пише про це Біблія. Як на мене, Біблія – це такий підказка, скажімо так, підказка, як жити, як оминати, щоб не потрапила твоя нога в пастку ворога, так, і Бог тобі буде в цьому допомагати, навіть якщо ти десь там спотикнешся, згрішиш, попросиш вибачення, і далі Бог тебе буде охороняти. Так. Отож, відкриваємо Матвія, 13 розділ і з 14 вірша. Це дуже корисний і цікавий вірш. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: «Почуйте слухом, та не зрозумієте. Дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив». Ми розглядали Матвія, так, нажимай кружечок, і там розгорнуться всі відео, які ми розглядали. Ось ми досліджуємо Біблію step by step. Ось, і ось про що цей вірш? Про те, що людина, так, якій закрито, якій Бог сам вибирає, кому відкрити, кому закрити, кому Дух Святий пояснює, так, і він читає, ну, що тут незрозумілого, ось, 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 правда, так. А дехто читає і каже, я не розумію, що за бред тут написано, це тут про що, так? Тобто, ось таким чином. Чому питання? Дуже хороше питання, дуже <laughs> розумне питання. Чому? Це тайни Господні, тайни Божі. Чому саме закрито одним людям, а іншим людям відкрито? Можливо, Бог бачить твоє серце. Можливо, Бог бачить, що люди просто читають Біблію, так? Читають Біблію для чого? Для того, щоб потім якось покаверзничати, поглузувати, перекрутити, насміхнутися, поглузувати, сплутати свідомість інших людей, які хочуть спастися, так? Тому що Людське серце таке зле, в переважній більшості, і завжди такі думки, що о, а чого це я не спасуся, а я не хочу спасатися, а ти теж не спасешся. Так, ось така людська натура. Тому Бог це все бачить і допускає Духа Святого лише до тих людей, які потенційно можуть спастися. Так? І Ісус Христос в цьому допоможе. Отож, для того, щоб зрозуміти, як же спастися і як мати вічне життя, ми повинні зрозуміти, що Біблія написана Духом Святим, так, через Божих мужів, так, і пророків, які пророкували про віщення, що буде, пророкували про перший прихід Христа Месію, пророкували, так, і пророцтва про другий прихід Месії, так, що буде, що очікувати, що вибрані будуть забрані на небо, так, а участь будуть приймати в семи карах в кінці світу лише нечестиві, які залишаться тут, так, тобто, і той, хто це все буде знати і розуміти, він буде розуміти і знати, що відбувається в кінці світу. Так, будуть говорити мир, але будуть війни і не тільки. Тому що бути підготовленим до цього всього, потрібно читати. Так, ось. Я більше не буду зупинятися на Матвія, ви тут можете прочитати або можете повернутися до моїх відео. Так, кружечок нажимаєш на аватарочку і тобі розгорнуться більше мої відео. Ми це все пояснювали, роздумували, досліджували, так, про те, що Ісус був на землі, що Він робив, які недуги Він помагав, так, уздоровлював недужих, що він робив. І ще один момент, також він розказував в притчах, дуже цікаве питання, коли запитують мене приватні, чому все не сказати, от як Біблія пише, так, от прямо і все, чому Біблія написана так, незрозуміло. Так, ще раз повернусь до того питання, що в Біблії є пряме значення, так, і переносне значення. Часто Ісус говорив, наприклад, в Новому Завіті, так, говорив в притчах. Для чого? Для того, щоб людина, по-перше, почала думати, так. А по-друге, є такі люди, яким закрито, так, Дух Святий не дозволяє, так, зрозуміти, тому що бачить його чи її серце, так. Ось. І ось тому. Але завжди Ісус, наприклад, в Матвія, у Марка можемо читати, так, що завжди Ісус пояснював свої притчі. Це досить, досить зручно, так. Ось, ну, я на цьому більше зупинятися сильно не буду, просто скажу, що потрібно зрозуміти, щоб спастися і мати вічне життя. Це два пункти. Це мати віру в Ісуса Христа і дотримуватися заповідей Божих, тому що це реально дуже-дуже важливо. Той, хто говорить, що це не важливо, не вірте. Так? Як один мій друг сказав, що уяви собі, Ірен, що, наприклад, от хтось знайшов Біблію, там, чи ти знайшла Біблію, так, і ти там не баптист, не п'ятдесятник, не адвентист, не католик, не православний, так, там що там хтось, ти просто от знайшов Біблію, так, і почав читати, досліджувати, на тебе почав Дух Святий впливати. Що, ким ти будеш, так? Ось, Біблія, наприклад, пише конкретно, дотримуйся Божих заповідей, вони не змінилися, вони будуть до кінця, жодна йота, жоден значок з Біблії не, поки не збудеться все. Це пише нам сама Біблія, Новий Завіт, так?
<clears throat> Далі це мати віру в Ісуса Христа. Так, тобто заповіді, включаючи пам'ятати день суботній, не поклонятися іконам, це друга заповідь, яку католицька церква викинула, так, і вірити в Ісуса Христа. Все, оці два пункти самі-самі найосновніші. Все, то есть, і не дотримуватися різних, там немає такого, що потрібно дотримуватися якихось свят і так далі, там якогось Хеллоуіна, ще щось, ще щось, так, це ми розуміємо, що це сатанинські свята, язичницькі свята під назвою християнських, так, тобто ця історія пише. Тобто, хто захоче, той буде досліджувати. Ось така у нас Біблія. І далі в об'явленні ви також можете знайти цікаві слова, так, що переможцеві дам сісти поруч зі мною, так, на престолі, як і я сів, каже Ісус. Так. Тобто також потрібно досліджувати об'явлення, це дуже, дуже, дуже пророча книга, скажімо так, да? От, наприклад, навіть ви можете відкрити об'явлення, там, наприклад, 12 розділ, ми ще будемо це досліджувати, кожен окремо розділ, 12 об'явлення і 17 вірш. «І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове». Що тут незрозумілого? Тут зрозуміло, що змій розлютився, змій – це сатана, так, на жінку, жінка – це церква, так, яка що? Дотримується Божих заповідей, так, і має свідоцтво Ісусове, тобто дух пророцтва має. Розумієте? Тобто, що тут не зрозуміло, все чітко і ясно. І далі можете прочитати 13 розділ, що буде, хто не захоче дотриматися їхніх постанов, так, церковних, що там вони там собі створять, так. Ось, і 14 розділ, трьохангельська вістка, що Господь каже, попереджає, що буде з тими людьми, хто буде на стороні сатаністів, так. Тобто, буде жорстко. І 16 розділ об'явлення також можете прочитати «Сім чаш гніву Божого нищать землю». Тобто це в цьому ми приймати участь не будемо, хто буде вибраний, дай Боже, так. Ось, і далі, що очікує нас, коли ми все-таки щоби на завершення, сьогодні коротеньке таке відео, відповідь на коментарі в приватні, там деякі написали люди. Так, в завершенні хочу сказати, що Біблія не тяжка, так, і дотримується Божих заповідей, так, і віри в Ісуса Христа, і мати стержень в собі твердий, щоб ніхто вас не звів, так, тому що в кінці світу будуть лжепророки, які будуть зводити, так, вибраних. То, щоб такого всякого не було, ви можете мотивувати себе 20 розділом об'явлення і 21 розділом, і 22, так, тобто зрозуміти, що буде перше воскресіння, в нього ніхто нікуди не дінеться. І друге воскресіння. Дай Боже, що ви потрапили під перше воскресіння, так? Ось. Або якщо ви будете живі, що будете вознесені, так? Тобто будете забрані ангелами на небо. Тобто ви приймати участь в останніх подіях, так, в цих карах Божих, ви не будете, так? І далі, що очікує нас на небі? 21 розділ об'явлення і 22-й. Про те, що ми будемо жити в чудовому золотому місті, так, Новому Єрусалимі. Що там буде, які яруси будуть, там взагалі буде красота, так? Краса буде. І далі 22 розділ – це ріка живої води і дерево життя, так? Тобто буде дерево, так, на вздоровлення народів, листя дерев на вздоровлення народів. Ось, не буде жодного прокляття більше не буде, І так далі. Так? Тобто це взагалі буде благодать. Нічого нечистого в це нове місто не ввійде. Ось таким чином. А на завершення, що хочу сказати, що дійсно багато дуже людей не розуміють, наскільки важливо досліджувати Біблію, тому що Біблія, саме Біблія, дає відповіді на дуже-дуже багато запитань. І ті люди, вони, так, які, хто такі вони? Мені постійно кажуть, так, ну не можу я сказати, хто такі вони, я їх персонально я з ними не знайома, так, але вони чомусь вирішили, ті сім'ї, ті родини, що вони скуповують все на світі, мають величезну владу, гроші, вони контролюють все, всіх компаній на цьому світі, так, тому що вони можуть просто потопити кожного, хто буде проти. Так, і вони вирішили, що вони керують світом, що вони боги. Так? Ось. І Біблія чітко і ясно пише, що це на них діє сатана, так? Тому що ведеться боротьба між Богом і сатаною. Сатана був скинений по Біблії, так? Сатана був скинутий з неба на землю, тому що хотів заполонити, так, всі небеса і посісти, і поставити свій престол вище престола Божого, так? Тобто і так далі. Ми всіх моментів не знаємо, тому що у нас мозок працює не на 100%, так? Ми всіх моментів не знаємо нюансів, тому що ми там не були і не знаємо. Але за нами зараз спостерігають і дивляться, яка боротьба ведеться на землі, так? І ведеться ось тут в розумі, так? На чиїй ти стороні. Чи подивитися, перепрошую, порнографію, там, чи ще там щось, чи комусь там коментар поганий написати, щоб мені похорошело, так? Ось, чи все-таки Біблію почитати і роз'яснити для себе в кінці кінців, що відбувається на цьому світі, так? І чому так. Оце книга все пояснить тобі. Розумієте, так? Ось. І, можливо, не з першого разу, я зрозуміла Біблію не з першого разу. Я просто підкреслила, на мою думку, важливі моменти, важливі вірші, і зрозуміла Біблію не з першого разу. Деякі моменти до сих пір я дещо не розумію, але в більшості моментів я вже набагато розумію, чим раніше, скажімо, там 20 років назад чи 10. Так, тому читайте, досліджуйте. Притчі Соломонових також дуже класна книга в Старому Завіті, це як табличка множення, так? Ось, дає дуже класні поради на життя, як жити, як спілкуватися, яким характером володіти, кого підпускати до себе, кого не підпускати до себе і так далі. Тобто це взагалі книга номер один, розумієте, так? Тому всім бажаю добра, мудрості, Духа Святого, так, щоб вам Бог відкрив, якщо ви дійсно хочете спастися. І до наступного тижня. Всім